І після того, як ви почнете укріплювати свою ментальну броню і навчитеся ставити цілі правильно, вам потрібно зробити останню і, мабуть, найважливішу річ перед тим, як починати рухатися у напрямку розвитку свого каналу. А саме знайти правильне оточення. Не лише для того, щоб задавати питання, ділитися якимись порадами або новинами, а й для того, щоб перебувати в оточенні людей, які вас розуміють. Тому що у моменти, коли вам складно, ніхто вас не зможе підтримати так, як ці люди. Вам може здаватися, що вам буде достатньо близького оточення людей, які вас люблять. Але проблема в тому, що вони не відчувають і не розуміють вашої мотивації рухатися далі у цьому напрямку. І коли вам буде складно, люди, які вас люблять, будуть дивитися, як ви страждаєте. І дуже сильно ймовірно, що не від злості, не через те, що вони вас не вірять, а через те, що вони вас люблять і будуть хотіти, щоб ви перестали нарешті страждати, вони вам дадуть пораду кинути це все. Натомість люди, які розуміють вашу мотивацію, які пройшли вже ці етапи, коли було складно, або які проходять їх разом з вами, вони зможуть знайти правильні слова підтримки, а можливо і дати якусь пораду.